Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі! Третя неділя Великого посту називається Хрестопоклонною неділею. Саме для тих, які змагаються з пристрастями, вийшли на шлях, щоб дійти до світлого празника Христового Воскресіння, на середині дороги деколи відчувають свою неміч. І саме споглядаючи на хрест Господа, на розпростерті руки, на вияв Божої любові, на ціну нашого спасіння, душа сповняється силою для того, щоб перемогти, щоб дійти свій шлях до кінця. У фрагменті Євангелія, що читаємо на цю неділю, Ісус Христос каже, коли хтось хоче бути моїм учнем, дуже чітко каже, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест і йде за мною. Що таке хрест свій? Ми звикли деколи у людини стаються труднощі, хтось може мати труднощі зі здоров'ям, в когось стаються неприємності, і ми звикли казати, ну такий твій хрест, мусиш ти нести. Труднощі наші особисті, ми би хотіли бути здорові, а на жаль, нас спіткала хвороба, ми би хотіли бути багаті, а на жаль, ми бідні, ми звикли називати хрестом. Але якщо ми собі подумаємо, чим був хрест Господа нашого Ісуса Христа? Це був вияв любові. Це Господь Бог наше прокляття, нашу смерть бере на себе для того, щоб через жертву подарувати нам вимір причастя у Божому Небесному Царстві. Господь Бог не мав гріха. Він не повинен був вмирати. Він бере на себе смерть нашу. Він бере на себе хрест наше, щоб нам подарувати життя в Бозі, щоб нам відкрити небо. То коли нині навчає своїх учнів, коли хтось хоче бути моїм учнем, хай зречеться себе, бере свій хрест і йде за мною, то чим є твій і мій хрест? Нашими терпіннями, болячками, незручностями. Чи, можливо, говорячи про хрест, завжди розуміємо інших? Це терпіння задля інших людей. Це любов задля інших. І от Ісус каже, хто хоче свою душу спасти, той її погубить. Хто ж її погубить задля мене, задля Євангелія? Той її спасе. Шукати спасти свою душу, жити для себе. А згубити її для Євангелія, для Христа Ісуса, це означає посвятити іншим. І тому, коли тобі мале дитя не дає спати, ти виснажена і змучена, коли пораєшся по дому, коли так багато тут, це не просто так, це спосіб, коли ти посвячуєш своє життя. Коли ти нині стоїш у вологому окопі, це не просто так. Це спосіб, коли ти іншим даруючи життя, губиш свою душу, спасаючи її у такий спосіб, що її більше від тебе не може забирати ніхто. Ісус каже, яка користь, якщо хтось би здобув цілий світ, а запропастив свою душу. Що можеш дати взамін за свою душу?
Твоя і моя душа, хрещена людина, коштує ціни крові Бога. Ми апріорі покликані бути переможцями. Лишилося тільки не зійти з тої дороги, якою йде Господь, і нас з тобою кличе йти за ним. Хто хоче бути моїм учнем. Хрестопоклонна неділя – це час, коли, вдивляючись в образ Христа, ми у ньому сповняємося силою, щоб любити Бога, бути йому вдячним, посвячувати своє життя Богові і, трудячись для інших людей, сповнятися Божим Небесним Царством. Наша душа належить Богові. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!